Мої вітаннячка всім з міста Почаїв. Сьогодні у нас 23 травня 2023 року. Гарна, тепла, сонячна погодка. І ми саджаємо кавунчики і диньки. Нарешті хочу поділитися своєю технологією посадки, якою вирощую вже років 5. Несприятливі роки, але завжди були з гарним урожаєм. І позаминулого року досить такий рекорд поставив. Кавун 20 кг виріс. Нарешті визначився з терміном посіву, бо постійно переростали кавунчики мої, були завеликі, під світом, тяжко їх садити було. В цьому році попав. Кожен рік скорочував термін посіву, зміщував більш на пізніші терміни. В цьому році посів був 27 квітня. Ось 27 квітня такі в нас повиростали кавунчики. 1, 2, 3, вже ось четвертий листок. По 3-4 листка. Раз, два, три, чотири, ось навіть п'ятий. Ось в таких стаканчиках. Сіяв їх зразу, без пікіровки, пересадки, зразу в такі стаканчики. І от неповний місяць, без 4 днів, отака розсада. Звичайно, був підігрів. Нижній підігрів стаканів був і гарна підсвітка була. Лампи гарні були. І ось так воно за місяць повиростало. Один навіть кавунчик трошки переріс. Прийшлося його вже садити. Ось такий 2-літровий стаканчик. Він набагато вищий і набагато тяжче його буде зараз садити. А в минулі роки рано сіяв, десь на початку квітня, То вже приходилося під світом садити кавунчики, бо вони вже стебла лягали, плелися, цвіли, і дуже незручно, бо поки посадиш, можна виломати або травмувати рослинку, погано тоді приживається в старшому віці, пересаджуєш в більші горщики, час гаєш. Тому в тому році якраз вийшов на ту дату, що буду і надалі сіяти. Це 27 квітня приблизно. Тепер трошки про мою технологію посадки. Це Західна Україна, Тернопільська область. Постійно в нас кожного року, <laughs> останні роки, дощі, дощі, холодне затяжне літо. Не літо, весна холодна затяжна, літо також холодне, дощове, осінь. І в нашому регіоні кавуни, вони теплолюбиві і не люблять тяжких ґрунтів, такої чорнозему чи глинки, мокрої, забитої. Просто вимокає коріння і не буде, не виросте нормальний толковий кавунчик. Так, десь невеличкий, десь там пару штук, десь на схилі може. А отак, якби в промислових масштабах чи не в промислових, а от для себе і гарний, щоб був урожай, то це тільки треба ось по такій технології. Робиться гряда. Ну, я горав в складку, робилася горанка в складку, потім ще підправлялося чи грабельками, чи лопатою, такий насип робився. Стелилася тоді плівка по центру. Ось це чорна плівка. Це для того, щоб відвести вологу. Ідуть дощі, попадає на плівку, стікає донизу вся волога. Так, як проводиться посадка? Розрізається плівочка, завертається, викопується ямка. Для економії вашого часу я вже все от викопав, лишня земля. Тоді беру отаке є добриво пролонгованої дії, або осмокот можна використовувати. Воно на 3 місяці, є ще на 6 місяців, але тут нема смислу для кавунів 6 місяців. Це для закритого ґрунту культур, для хатніх культур 6-місячне. Так, трошки вимішав. Як копаєте, краще візьміть пустий горщик, щоб ви бачили, яку глибину ви викопуєте. Трошки глибше копаю, ніж горщик, бо при посадці заглиблюю кавуни до сім'ядолі. Вони тоді Гарно от сім'ядольки, вони тоді тут гарно нарощують і додаткове коріння, і більш вони тоді стійкіші до вихитування, виламування від вітру. Так, у лунку даємо водичку. Тепер для зручності посадки, перед посадкою в стаканчик даю сітку. У мене така є сітка від кротів, можна дати і плівочку, смужечку, ну байдуже що. Бо буває, що як витягуєш і не повністю коренева система розміщена в стакані, може по половині відірватися, травмуватися. А так, коли є сіточка, ви витягуєте і гарно коренева система ніде нічого не травмована. Так, зі сіточкою і саджаю. Сіточка нарізана такими смужками, застеляється на дно, края виводяться, засипається ґрунтом, сіється насінина і потім за ці края зручно витягнути. Акуратненько засипаємо його зі всіх сторін. Розрівнюємо края завернутої плівочки. Трошки таку луночку, як ми робимо. Все. Ось кавунчик посаджений під самі сім'ядолі. Ще раз легенько його проливаємо. Для чого і робиться лунка, що під час дощику чи поливу якась кількість попадає. Вся лишня вологість стікає по плівочці. І ще засипемо пісочком, щоб через ці розрізи травичка, бо тут багато в землі насіння трави, щоб та трава не проростала, бо буде попадати сонечко і волога, то засипаємо ще пісочком. І все. Чекаємо урожаю. Так, що там наш градусник? 17,5.
Так, а ось тепер тут спробуємо. Виникає запитання, для чого ці бутилки? Вони декілька функцій відіграють. Перше, це гідроакумулятор тепла. Тут вода налита, і вони за день нагріваються сонцем, а потім вночі якби віддають тепло. Це перше. Друге, це притримують агроволокно, щоб його вітром не зірвало. Хоч є тут шпильки, ну, але додаткове не завадить. І третє, це коли ростуть дині і кавуни, на початках немає стебло вусиками за що зачепитися. А тут поле в нас, і такі вітри бувають сильні, і ці стебла кидає то вправо, то вліво, перевертає їх. Це дуже погано. Не люблять бахчові, щоб стебла переверталися, крутилися. Вони від цього дуже страждають. Можуть обломитися. Для того на початках я або прикладаю стебло бутилкою, або взагалі через оцю ручечку пропускаю стебло. Надалі, це тільки перше стебло, надалі воно, коли дають пасинки, заростає одне з одним, вусиками з'єднується, це сплошний коврик виходить. Надалі не потрібно. Це чисто для першого стебла, щоб його зафіксувати. Тільки, як будете ложити бутилки, обов'язково закрасіть балончиком, спреєм чорним, щоб не були прозорі. Бо попалили мені, ось лежали бутилки і пропалилися дири. Робиться лінза, сонце попадає на бутилку і через бутилку пропалює. І таких тут багато є отворів. Ось лежала бутилка і по праву, по ліву сторону все попалило. А якщо є поруч, не дай Боже, трава суха чи якась солома, може ще бути пожар загорітися. Тому обов'язково, якщо використовуєте бутилки, їх потрібно зафарбувати.
Так, яка тут температура? Ось 21,3. А там в звичайному ґрунті 17,5. Ось наскільки тепліше під плівочкою. І вночі плівка не дає так швидко вистигати. І вітер, коли дує, теж він не здуває, не продуває плівочку, і там тепло добре тримається. І не росте трава, вам не потрібно сапати її, не потрібно поливати. Да, на початку треба трошки вкластися, купити агроволокно, отаке плотне. Ну, його вистачає, я вже п'ятий рік ним користуюся. Його вистачає, аби тільки не пропалити, ну, не пошкодити його. І оце, що трудомістке на початку, зробити такий насип. Все, надальше ви приходите тільки коли потрібно збирати кавуни. Ну, хіба ще навідатися, щоб перші пагони завести, стебла перші завести, приложити. А надалі тільки урожай. Збирайте і смакуйте. Ось моя міні-бахча вже посаджена. Тут 3 диньки і 11 сортів чи 10 сортів кавунчиків. Про сорти я зараз не буду розповідати. Вже будемо дивитися по мірі росту, розвитку, достигання плодів. Будемо тоді порівнювати сорти. Зараз якби на такому етапі нема смислу про сорти говорити, бо вже сіяти пізно. Щодо прокльовування, росту, розвитку на даний період різниці не бачу. Всі більш-менш рівномірно зійшли, гарно підросли. Ось тільки один є маленький, який випадає з общої картини. Це сусідка мені дала саджанець. Це з моїх, я їй колись декілька років тому дав кавуни, їй сподобалися, вона зібрала насіння з них. Це був сорт Red Star. Він до сих пір у мене є в лідерах, непримхливий, в любу погоду в'яже, дощ, пасмурна погода, він завжди з кавунами. Кавуни, да, такі невеликі, ну, там в районі 10, 8, 8, 12, отак кілограм.
Але вони завжди повні, дрібненьке насіннячко, маленьке, плотні, немає пустоти, солодкі, непримхливі кавуни. І от вона зібрала з того Red Star насіння і вже декілька років вирощує. Так що це гібрид є F1, але вона вже вирощує зі свого насіння, це вже йде як сорт. Ну, цікаво буде поспостерігати, подивитися, що виросте. Щодо агроволокна, я б рекомендував би обов'язково вкривати. Це полегшить вам працю, зекономить час, краще віддихніть або займіться іншою роботою, а не з сапкою рачкувати, стояти, прополювати, виривати бур'яни. Тут взагалі горанка з бур'янами була в складку, ніхто не вибирав, накрилося по тому бур'яні, по тому всьому зразу плівкою провірено, воно там спріє, перегніє. Завжди так роблю, не бавлюся, не виробляю ґрунт під кавуни. На цьому економиться також час. Один раз вклалися, купили агроволокно, воно на багато років хватає. І плівка. Ну, плівка, да, плівка руйнується. Колись в мене плівка була, чи агроволокно було більш зміщене, і плівка була більше виглядала, але сонце, ультрафіолет випалює, до осені починає тріскати, руйнуватися. Цього року ближче змістив агротканину, і тільки вузенька смужечка видно плівки. А так вона заходить в мене далі, десь на метр вона отут знаходиться, для того, щоб відвести вологу і не дати випаровуватися волозі. Далі будемо спостерігати по мірі розвитку за кавунчиками. Буде час, буду знімати відео, викладати, як вони розвиваються по сортах. Також порівняємо. Є різні жовто-м'якотні і червоном'ясі, ну, різні тут сорти. А вам всім бажаю також гарних врожаїв, мирного неба і скорішої перемоги нам всім.
Мої вітаннячка всім з міста Почаїв. Сьогодні 20 червня 2023 року. Я виїхав сюди в садок покосити травичку, бо в нас дощі були, похолодання сильне. Сьогодні сонечко блиснуло, скористалися моментом, вискочили скосити травичку і заодно заглянув на свій міні-баштанчик. Як все розвивається. Слава Богу, хоч і похолодання в нас було до 9 градусів, але кавунчики гарно пережили. Під плівочкою, під агроволокном. Вони гарно себе почувають і наростили вже досить гарно пагонів. Ось навіть бачу, вже і зав'язь є, маленький кавунчик. В більшості холодно, дощі, тільки пустоцвіти, але навіть і кавунчик десь де-не-де проскочив. Ось один, бачу, тільки погано себе почуває, пов'яв, пропадає. Скоріш за все, хрущ, десь хрущі під'їдають, бо коли горалося, дуже багато хрущів вибиралося. Але то нічого, відстань завужена, як один пропаде, нічого страшного. Тут все заплететься, ті, що поруч кавуни, все заплетуть. По сортах поки що нічого не можу сказати, не взяв з собою зошита, наступного разу вже пройдемося по сортах. Диньки також гарно пішли в ріст. Навіть ось бачу, є малесенькі динючки позав'язувалися. Агроволокно повздувалося місцями, росте з-під низу трава, але вона бур'ян, він не може прорости, і з часом він просто зіпріє. Ось пружини. Як я і казав, через ручки бутилок пропущені пагони, і вони зафіксовані, їх вітром не кидає. Ось в такому стані мій баштанчик на 20 червня.